Добрий день, мене звати Вартанова Мілана. Я народилася дві тисячі десятого року, першого вересня. Я проживаю в місті Київ. Я маю дуже багато хобі. Я дуже люблю готувати, також дивитися турецькі серіали на турецькій мові і також займатися спортом. Я знаю досить багато мов: англійську, іспанську, турецьку, розумію вірменську, тому що я вірменка, та українську. Я дуже люблю подорожувати, тому відвідала багато країн: Туреччину, Вірменію, Грузію, Іспанію, Молдавію, Францію. Мені більше всього сподобалася Вірменія. Там мої корні, моя рідня. Мені більше всього подобаються хачапурі та хінкалі. В них дуже смачна їжа. Для мене важливо знати моє коріння, щоб знати, хто я є в цьому житті. Мені подобається історія, архітектура цієї країни. У мене є домашній улюбленець, це собачка Мальтіпу, його звати Віллі. Вся сім'я дуже чекала його появлення, тому ми дуже його любимо та граємось на вулиці. Я маю великий знімальний досвід, також я мала публікації двох журналів та брала участь у зйомці реклами для Бікенберг, це магазин одягу. У майбутньому я мрію стати акторкою та моделлю. Процес зйомок приносить мені багато задоволення та радісті, тому я не втомлююсь. Я відкрита до нових пропозицій. Дякую за увагу, до зустрічі на зйомках.